Сьогодні ми побували на тренуванні муніципального спортивного клубу «Сумчанка». Вона ж, по суті, є збірною України з індор-хокею. Наразі дівчата готуються до українських та міжнародних стартів. Євгенія Мороз – капітан і клубу «Сумчанка», і збірної України з хокею на траві та індор-хокею. Хокеєм, говорить, займається понад двадцять років. Її колега Маргарита Михайлюк прийшла до збірної команди України минулоріч. Кілька днів тому, розповідають спортсменки, дізнались про те, що можуть не взяти участь у європейських змаганнях.
Перший стан – це був шок, потім він тривав ще якийсь час, тому що так швидко це неможливо, ну, скажімо так, пережити. Ми дуже багато трудились, працювали для того, щоб виступати, представляти наш прапор за кордоном, але, на жаль, в нашій федерації зробили все для того, щоб ми не могли цього робити.
На збірну ми ось були во Франції, готувалися на наступному році у нас чемпіонат Європи має бути буде.
А що буде?
Ну, нічого. Я вважаю, що це дуже несправедливо, бо ми дуже старалися і у Франції вийти туди, і ну, ми дуже всі засмучені.
Світлана Макаєва тренує «Сумчанку», а до того «Динамо» з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Її підопічні, говорить тренерка, дев'ятнадцять разів і вісімнадцять разів поспіль ставали чемпіонками України з хокею на траві та шістнадцять і шістнадцять разів поспіль з індор-хокею. У залі команда у дві тисячі дев'ятому році ставала фіналістом Кубку європейських чемпіонів. У дві тисячі сьомому вона стала володарем Кубку Європи. На базі муніципальної команди сформовані жіночі збірні. Нині ж дізналась, каже Світлана Макаєва, в Українській федерації хокею виявились борги перед Європейською федерацією, та всі збірні України з хокею на траві були зняті з чемпіонатів Європи дві тисячі двадцять п'ятого року та отримали заборону відвідувати будь-які міжнародні змагання. Йдеться про жіночу, чоловічу та обидві молодіжні збірні. Брюссельський офіс Європейської федерації, за словами Світлани Макаєвої, стверджує, що Федерація хокею на траві України заборгувала йому більше мільйона двісті тисяч гривень, понад тридцять дві тисячі євро, в тому числі внески за змагання.
Ми отримали листа, що наші збірні з двадцять п'ятого року всі дискваліфіковані, тобто відсторонені від змагань. І, звісно, були шоковані, тому що пройти такий шлях великий розвитку хокею на т-, на траві в Україні і залишитися без збірних на невідомий час.
Збірні гроші переказувало Міністерство молоді та спорту, а вже з корпоративної картки, говорить Світлана Макаєва, оплачувала проживання команди, після чого вона звітувала міністерству. Та окремим платежем на рахунок Федерації України сплачувала внесок збірної за участь у змаганнях. Всі платежі підтверджуються банківськими квитанціями. Українська федерація мала ці гроші переказувати в Європейській федерації, але, судячи з листа останньої, до неї гроші не дійшли.
Ми Намагалися всілякими зусиллями, щоб команди грали. За двадцять другого року ми не пропустили жодних змагань. Ми прийняли участь у всіх турнірах, у всіх. Були гроші чи не були гроші, але команди приймали участь.
У дві тисячі двадцять другому році, додає Світлана Макаєва, коли міністерство грошей не виділяло, знаходились друзі – італійські, німецькі, завдяки яким команда мала змогу брати участь у турнірах. Головний тренер збірної України Євген Бондаренко говорить, у ситуації, що склалась, сподівається на заміну керівництва Федерації хокею на траві.
Це єдиний шлях співпрацювати, продовжувати співпрацювати з Європейською Федерацією і просити їх, можна сказати, просити майже чуть ли не на колінах, повернути нас в ті дивізіони і повернути нас до чемпіонату Європи. Але співпрацювати з існуючим керівництвом Федерації хокею на траві України Європейська Федерація не збирається.
Наразі Федерацію з хокею на траві України очолює Сергій Донцов. Саме після зустрічі з ним та віце-президентом Української Федерації Сергієм Качинським, говорить Євген Бондаренко, Європейська федерація вирішила зняти збірні України з чемпіонатів Європи дві тисячі двадцять п'ять та заборонити збірним України відвідувати будь-які міжнародні заходи з хокею на траві чи індор-хокею до погашення заборгованості в повному обсязі.
Єдиний шлях співпрацювати, продовжувати співпрацювати з
Йдеться в листі Європейської федерації хокею на траві. Ми зателефонували президенту Федерації хокею на траві України Сергію Донцову з проханням прокоментувати ситуацію з несплаченими внесками за участь у змаганнях.
Вы мне даете запрос, письмо от редакции, редакционное задание. Правильно? И я вам или в письменном, или я вообще с удовольствием вас приглашу к нам в офис. И мы проведем дискуссию. Это будет, по-моему, более обширный такой вопрос.
Суспільне надіслало запит на адресу Федерації. Відповідь чекаємо. Олександр Качанов, Лариса Дудченко, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.